Добре, значить, у вас немає багато грошей, але ви хочете собі тонкий, елегантний смартфон з класним екраном. Точніше, з двома екранами, а ще точніше, FOSSiBOT S три Pro сьогодні на огляді. Підписуйтеся на канал, якщо не підписані, і погнали дивитися на це чудо, оскільки це перша спроба виробника випустити смартфон не в звичному для нього захищеному дизайні. До речі, таке я теж оглядав, якщо не бачили відео про FOSSiBOT F сто дев'ять, то раджу глянути ось тут. Значить, перед нами чудовий ергономічно смартфон зі скругленими ребрами та екраном водоспадом. Так, моїм улюбленим. Задня кришка пластикова, але ви лише гляньте на цю текстуру, от прям красиво і виразно виглядає. Є ще чорна версія смартфона, однак ось цей світло-зелений прямо топчик. Не скажу, що збірка ідеальна, оскільки з одного краю є враження, що кришка не ідеально щільно прилягає до нутрощів смартфону. Але нічого критичного, такі моменти, як пригадуєте, траплялися і у попередніх поколінь Motorola з цього ж сегменту. вісім і шість міліметрів товщини відчуваються значно тоншими через вдалі лінії заокруглення, а вага смартфона становить сто дев'яносто дев'ять грамів. Зверху бачимо величеньку шайбу, яка приховує не лише акуратно розміщені лінзи камер і спалах, але й круглий один нуль дев'ять дюймовий ай пі ес екранчик. До нього ми ще повернемося, але далі корпус продовжується пластиковою тонкою рамкою, яка плавно перетікає в основний шість і шість дюймовий амолед-екран з роздільною здатністю Full ейч ді плюс та частотою оновлення шістдесят герців. У мене язик не підніметься критикувати бюджетний смартфон за шістдесят герців екрану, допоки на світі існують вісімсот доларові айфони з аналогічною герцовкою. Рамки навколо екрану дивовижно маленькі, через що смартфон відразу виглядає значно дорожчим, ніж він є. Та й до самої амолед-матриці я прискіпатися не зміг. Хороші кути огляду і кольоропередавання. Ну хіба вісімсот ніт пікової яскравості будуть нагадувати про себе такою собі видимістю на вулиці влітку, однак знову ж таки, для своєї ціни це адекватні показники. Окей, що нас чекає всередині? По-перше, підтримка двох фізичних сімок, або ж однієї фізичної та однієї карти пам'яті. Своєї ж пам'яті в новинці сто двадцять вісім гігабайтів та шість оперативної. Рамбустом можна приплюсувати згори ще чотирнадцять віртуальних гігабайтів за рахунок постійного сховища. Вдихає сили у трубку процесор MediaTek Helio джі вісімдесят п'ять. Не найновіше та не найшвидше рішення, але наївно розраховувати на щось значно потужніше. Втім, навіть з ним можна поганяти якісь популярні мобільні ігри без особливих проблем. Android чотирнадцять заправляє балом разом з фірмовою оболонкою FOSSiBOT о ес. Її можна похвалити за достатню кількість зручних фішок, скажімо, подвійний тап для блокування та заблокування дисплею, бокова панель, клонування застосунків та кумедний антипідглядальний режим.
Його суть полягає в тому, що ви можете затінити певну частину екрану. Як і коли таке можна використовувати, пропонуйте в коментарях. Смартфон має навіть щось схоже на магазин тем і шпалер, однак вибір наразі дуже обмежений. Але загалом можливості кастомізації присутні непогані. Можна погратися з анімаціями заряджання, змінити іконки в шторці швидких налаштувань, налаштувати Always On Display. Так, кланяюся в респектах FOSSiBOT за гарну і повноцінну реалізацію Always On Display. Загалом оболонка, враховуючи залізо, працює адекватно, але суперплавною її назвати важко. Також у вічі впадає не зовсім повна українська локалізація та деякі текстові помилки, але треба мати на увазі, що оболонка перебуває ще на початковій стадії свого становлення. Не те, що HyperOS. <laughs> Порадували інтегровані прикольні, хоч і давно забуті фішки, як от фоткання зловмисника, який введе тричі невірно пін-код на вашому смартфоні. А от окрема реалізація чогось схожого на динамічний острівець виглядає зайвою і в якомусь плані навіть меншовартісною. В китайських виробників це поширено, але, на щастя, функцію можна просто вимкнути. Ігрова продуктивність смартфона знаходиться на цілком очікуваному рівні. Пограти щось популярне та казуальне можна без проблем. Той же популярний Call of Duty Mobile йде навіть на середніх налаштуваннях досить стабільно. Так, саме завантаження гри чи боїв не особливо прудке, однак коли вже завантажилося, можна досить комфортно пограти. Водночас смартфон не гріється надміру, після тривалої гри корпус в найгарячішому місці має не більше сорока градусів. Звичайно ж, не можна пропустити можливості додаткового екранчика на спинці та його налаштувань. Передвстановлено двадцять один циферблат, втім можна нашаманити свій власний вигляд досить швидко та просто. Присутній плеєр музики, видошукач основної або фронтальної камери, компас та перегляд сповіщень. Все працює нормально, лишень варто відполірувати інтерфейс сповіщень, щоб текст не обрізався. Яскравість регулюється в трьох значеннях вручну в налаштуваннях. В ролі основної камери виступає шістдесятичотирьохмегапіксельний сенсор зі світлосилою еф один і вісім. На жаль, оптичну стабілізацію сюди не завезли. Фотографії виходять нормальної якості вдень при хорошому освітленні. В складніших ситуаціях не вистачає динамічного діапазону та деталізації, однак для базових завдань камери цілком вдосталь. Щоправда, вночі добитися пристойних світлин нелегко, і окремий нічний режим ситуацію рятує не сильно. Напарником виступає двохмегапіксельне макро, яке вже стало невіддільною частиною цілої когорти смартфонів протягом останніх Століть. Фронтальний модуль на вісім мегапікселів знаходиться в акуратному вирізі в верхній частині екрану і видасть художню копію вашого обличчя. Відео FOSSiBOT S три Pro знімає максимум Full ейч ді при тридцяти кадрах на секунду. Якість класична в цьому сегменті, а при записі краще не дихати і не рухатися, бо стабілізації як такої тут днем з вогнем не знайдеш. Ну а вночі вона нагадує хіба похід додому після шаленої нічки з надлишком алкоголю. І не тільки. Акумулятор на п'ять тисяч міліампер забезпечить вам середньо активний робочий день живучості без проблем. Смартфон підтримує вісімнадцять ватів зарядки від комплектного блоку і заряджається до сотні приблизно за півтори години. До речі, окрім блоку зарядки, в комплект не поскупилися поставити простенький прозорий чохол для любителів такого збочинства. Маю на увазі носіння чохлів. А, ви ж тут, я знаю, ви тут десь. В трубці встановлений підекранний оптичний сканер відбитків пальців. Не можу сказати, що він дуже швидкий, але загалом жити можна. У випадку чого є розблокування обличчя фронталкою, яке працює досить спритно. FOSSiBOT S три Pro отримав один монодинамік з достатнім рівнем гучності. Глибини та об'єму звучання явно не вистачає, але принаймні дзвінок ви не пропустите. Вібромоторчик простенький, але реалізація гаптики в системі доволі приємна, я б навіть сказав, ніжна. Отже, FOSSiBOT S три Pro показав досить свіжий підхід до бюджетного сегменту. Ціна в сто шістдесят доларів, а то ще й знижками там чуть менше, видається дуже апетитною, коли знайомишся з зовнішнім виглядом новинки і, головне, екраном. Саме на нього зробив акцент виробник і не прогадав, бо багатьма функціями свого смартфону ви можете не користуватися або ж користуватися рідко, але на екран ви дивитеся постійно. До того ж, приємним бонусом йде другий функціональний екранчик, кастомізована, хоч і не відполірована оболонка та блок заряджання в комплекті. І ще чохольчик. Так, якщо копати мінуси, то сюди хотілося б жвавіший та більш енергоефективний процесор та цікавіші камери. Та для залипону в соціалки, перегляду відосів технарні на класному екрані всього переліченого цілком вистачить. Підписуйтеся на канал, залітайте в соціалки технарні та пишіть в коментарях свою думку щодо цього смартфона. Ну, якщо вас зацікавив він по вигідній ціні, тоді переходьте за посиланням в описі під цим відео. Поради від Тані!
Не забувайте, що цінність людини не вимірюється моделлю смартфона чи кількістю екранчиків, які він має. Людина цінна своїм розумом, талантами, мріями та здатністю змінювати світ на краще.
І смартфонами з екранчиками, і додаткові екранчики всюди, де би вони не були. Це ж класно. Ну, come on! Всюди по екрану. Туди екран, туди і всюди екран.
Без коментарів.
Я дуже люблю техніку з екранами. Клавіатури з екранами, екрани біля екранів, екрани на екранах, екрани ззаді, екрани збоку. Всюди екрани просто. Це так повинно бути. Ой.